Всім привіт та доброго здоров'я! Дуже зацікавив рецепт приготування пасочок без замісу руками. Вирішила спробувати. Як завжди, відео для вас, можливо, комусь знадобиться. В чашу вливаємо половину норми молока, звичайно теплого. Додаємо столову ложку цукру з загальної кількості та дріжджі. Ретельно перемішуємо. Тепер чотири столові ложки борошна загальної кількості. Знову ретельно перемішуємо та залишаємо опару, хай підходить двадцять хвилин. В миску вливаємо яйця, додаємо цукор, ванільний цукор та збиваємо міксером до однорідності. Тепер додаємо столову ложку меду, злегка розтоплене вершкове масло та трішки солі. Перемішуємо та об'єднуємо опару, яка підійшла, та здобу, яку підготували. Тепер додаємо молоко тепле, яке залишилося. Та частинами починаємо вводити просіяне борошно. Перекладаю тісто у більшу ємність для зручності. Насамкінець додаємо трішки олії та перемішуємо тісто до однорідності. Можна скористатися ось такими насадками до міксера. Дуже зручно. Накриваємо, залишаємо тісто на півтори-дві години, заливаємо родзинки гарячою водою. Тісто дуже гарно підійшло. Додаємо трішки олії, злегка обминаємо його та додаємо родзинки, які просушили паперовим рушничком та додали до них чайну ложку крохмалю, ще трішки олії, вимішуємо до однорідності, можна скористатися ось таким кондитерським шпательком. Накриваємо ще приблизно на годинку-півтори. Готово. Змащуємо щедро поверхню олією, руки також. Ще трішки обминаємо тісто. Скачуємо жгут та ділимо на частинки, скільки вам потрібно. Кожну частинку округляємо. Форми змащую смальцем, викладаю на одну третю ємності. Накриваю і залишаю на годинку. Випікаємо в заздалегідь розігрітій духовці до ста вісімдесяти градусів тридцять п'ять-сорок хвилин. Даємо трішки охолонути в формах і лише потім виймаємо. Викладаємо пасочки на бік і постійно повертаємо, для того, щоб пасочки не осіли, бо вони дуже м'якенькі. Коли пасочки охололи, змащуємо їх глазур'ю. У мене глазурь на желатині. Декоруємо за власним бажанням. До речі, пасочки вже можна формувати після того, як ви ввели туди просушені родзинки. Гарненько вимішуємо та розкладаємо по формах. Хай підходять годинку-півтори. І можна випікати. Вибір за вами. Ось такі виходять пасочки. Пухкі, ніжні, ароматні і дуже смачні. Глазурь зовсім не липне до рук.
Результатом я задоволена, рекомендую. Всім смачного! Готуйте та смакуйте, готуйте з любов'ю та задоволенням. Щиро дякую за перегляд, за коментарі та вподобайки, за те, що заходите в гості. Мені надзвичайно приємно. Бажаю всім миру, добра, здоров'я та благополуччя в ваших родинах. А найголовніше – бережіть себе. Все буде Україна!